Зараз до нас долучається Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента. Пане Михайло, бажаю здоров'я.
Да, доброго вечора.
В інформаційному середовищі так чи інакше з'являються новини з приводу прогнозів нашого майбутнього і на цей рік в тому числі. І от вчора Дмитро Гордон достатньо впевнено озвучив відповіді на це питання. Це дивиться велика аудиторія, і він відповів на питання, коли все ж таки закінчиться війна. Я хочу, щоб ми з вами послухали і потім почути ваш коментар.
Сегодня у нас, уважаемый Василий Владимирович, семнадцатое число, воскресенье, семнадцатое марта, воскресенье, значит, двадцать, девять, стоп, в Киеве восемнадцать часов восемнадцать минут. Запомните, запомните, пожалуйста, этот день и это время. Я хочу сказать всем, войска Франции войдут в Украину. И не только Франции, но и войска Финляндии войдут в Украину, и войска Польши войдут в Украину, и войска Литвы войдут в Украину, и войска Эстонии войдут в Украину, и войска Латвии войдут в Украину. Повторяю, я допускаю, что существовали определенные договоренности Объединенного Запада с Путиным, чтобы дать ему спокойно избраться на следующий срок. Дальше. Что будет дальше? Дальше Украине дадут все, что Украина хотела, и даже больше. В любом объеме. Это будет касаться и денег, и, конечно же, вооружений. Мы это увидим в ближайшие недели начала этого процесса. Нет, сегодня семнадцатое. семнадцатого марта в восемнадцать двадцать два по Киеву, я это говорю, война в этом году закончится. И закончит ее быстро и решительно.
У Дмитра Гордона велика аудиторія, яка довіряє, це дійсно без жартів. І ця конструкція, так чи інакше, вона з'явилася в інформаційному середовищі. І я її саме от з вами підняв, аби звірити годинник і отримати ваш, вашу відповідь, чи стосується от саме ця конструкція реальності.
Ну, трошки дивно, якщо я буду коментувати журналістів, вони мають право на будь-які суб'єктивні точки зору і конспірологічні в тому числі, але об'єктивно, давайте об'єктивно дивитись, тому що прогнози – це скоріше до астрології, астролябії, я не знаю, там до карт Таро і так далі, але давайте математично і психологічно дивитись на те, що відбувається. Психологічно, перш за все, безумовно, Україна знаходиться в тяжкому стані, ну, тобто два роки війни – це дуже тяжко, але в той же час ми бачимо суттєву зміну психоемоційних станів у європейських лідерів. Вони чітко розуміють всю небезпеку, яку генерує сьогодні Російська Федерація, розуміють, що треба робити для того, щоб цьому запобігти, щоб масштабування ескалації не Продовжувалась, не було її більше. Всі розуміють, що на відміну, до речі, на відміну від чотирнадцятого року, навпаки, коли думали, що якщо ми будемо відвертатись в сторону, не дивитись на Путіна, то тоді це буде приводити до деескалації. Да? Ну, тобто давайте зробимо вигляд, що ми не бачимо, що він анексує Крим, що він там захоплює частину території Донбасу і так далі. І це помилкова була, фатально помилкова стратегія була, вона вже не підтримується нашими партнерами, і це дуже добре. Вони чітко говорять, що якщо Путін не програє, ну тобто Росія путінська не програє, то безумовно ескалація буде тільки збільшуватися, обсяги ескалації, масштабування війни, вона буде переходити на інші території, в тому числі в Європі. Європа буде витрачати шалені кошти, зовсім не співставні з тими грошима, які сьогодні витрачаються на допомогу Україні. І це дуже добре. Ну, тобто зміна, психологічна зміна відбулася. Це перша важлива складова. Тобто немає, вони позбулись, практично позбулись страху перед Росією, вони практично позбулися цих ілюзій, що з Росією можна про щось домовлятись, вони практично позбулись необхідності проводити ті чи інші, ну чи звертати увагу на ті чи інші заяви того ж Путіна і так далі. Друга складова, і це вже математична складова, це, безумовно, треба обрахувати, що потрібно для відповідного етапу війни. Ми тут з вами вже неодноразово про це говорили, я маю на увазі в ефірах mm-hmm. вашого телеканалу, я про це говорив. Це відповідні інструменти, які мають бути в певній кількості, і це усвідомлюють і, ну, безумовно, Україна це вже давно розуміє, це усвідомлюють наші партнери і європейські, і американські. Вони розуміють, що нам потрібні і снаряди, і дальнобійні ракети. Ну, давайте снаряди, це зрозуміло взагалі для всіх, але дальнобійні ракети, дрони, авіація, реби і так далі і тому подібне, протиракети до систем, таких як Петріот, Айріс, Атакамси, ну чи щось подібне, там інших країн-виробників і так далі. Вони це знову ж таки розуміють, тому вони пришвидшено сьогодні інвестують у військове виробництво і знову ж таки обраховують разом з нашими військовими, обраховують, що можемо на цьому етапі, як можна збільшити ті чи інші е, інструменти, щоб ми їх отримали якомога швидше. Тому математично також все зрозуміло, і це другий етап. Тобто, коли зрозумілі обсяги, що, наприклад, те, що було рік тому, коли казали, от ми вам дали там двадцять, тридцять, сорок, ну п'ятдесят танків, і давайте ви п'ятдесят танків, вони ж дуже круті, вони дуже потужні, ви за рахунок цього зможете там знищити практично всю а, танкову армаду Росії, яка там а, мала в собі там Т сімдесят два чи навіть Т дев'яносто три, там три з половиною тисячі. Розуміємо, що сьогодні вони математично все інакше е, бачать це. Ну, тобто разом з нами. Це друга складова. І є третя складова, це ключове. Це, відповідно, треба прийняти рішення, що Росія е, дійсно має абсолютно точно програти, незалежно від того, що буде далі відбуватися в самій Росії. Ну, тобто, щоб не було цього остаточного страху, якщо Путін програє, то в Росії там якась чорносотенна банда захопить владу, це буде ще набагато більш гірше і так далі і тому подібне. Тобто сценарій програшу Росії, незалежно від наступних подій в самій Росії, треба, щоб він був прийнятий остаточно. І тоді вже, відповідно, будуть розвиватися ті чи інші події.
І дійсно, ви абсолютно праві, тут я з вами погоджуюсь, що затягувати війну, війну це зрозуміло для всіх, край, для всіх виглядає крайне негативно, вкрай негативно, тому що, по-перше, це дорого, по-друге, ну це собівартість війни зростає, по-третє, це провокує все більше нестабільності. Ми бачимо, що активно себе ведуть сьогодні такі країни, як Північна Корея. Вони абсолютно там вже зухвало себе поводять. Ми бачимо, що відбувається на Близькому Сході, ми бачимо, що відбувається в Латинській Америці. Я вже не кажу про те, що Росія активно працює в Центральній Африці, в низці країн, перевороти робить там, і військова присутність є, і так далі, і тому подібне. Безумовно, хаотизація в світі наростає. Всі більше країн починають так зі скепсисом дивитись на міжнародне право, на конвенції. Ну, тобто трошки е, змінюється конфігурація, е, скажімо так, глобальних домовленостей, що не буде влаштовувати, точно не буде влаштовувати країни демократії. Тому якомога швидше треба вийти на фінал цієї війни. Але в цьому, в цьому, в цій війні має бути тільки один фінал. Якщо Росія, давайте відповідно, і це знову ж таки вже практично всі еліти, політичні еліти розуміють, якщо Росія не програє, то тоді ми обнуляємо майбутнє, в якому є певні правила. Тому якщо Росія програє, то тоді ці правила навпаки стануть більш жорсткими. Тобто от всі потенційні е, провокатори, ну, глобальної нестабільності, всі потенційні агресори, вони будуть поводити себе зовсім інакше, якщо Росія програє. І тоді, і тоді ключове, математика знову починає грати, і тоді ключове, тоді можна буде витрачати набагато більше коштів в технологічний розвиток цивілізації, а не в, знову ж таки, суттєве збільшення військових спроможностей демократичної цивілізації.
Угу. Китай в цьому контексті яку роль буде відігравати? Бо є різні новини, які говорять, ну, не те щоб різне, але такий контекст цікавий. Посол Китаю у Швейцарії заявив, що Пекін розглядає можливість участі в глобальному саміті миру, який має відбутися до літа. Е, також інші видання джерела пишуть, що Китай може бойкотувати майбутні мирні переговори щодо України, якщо на них не буде присутня Росія. Е, де тут істина?
Знаєте, футбольний матч може закінчитись поразкою, виграшем чи нічиєю. Ну, вибирайте будь-який варіант. Давайте про Китай. Ну, Китай, на мій погляд, він сьогодні шукає своє нове місце. Це буде глобальне місце, тому що Російська Федерація втрачає, втратила, не втрачає, а вже втратила це місце, і воно не може бути вільним, вакантним. І, безумовно, Китай претендує сьогодні на певне політичне лідерство глобального типу. Він дуже обережно себе поводить, він вивчає ті диспозиції, які сьогодні є. Не забуваємо, що Китай вважав Росію дуже таким близьким партнером, навіть союзником. Пам'ятаємо, в чотирнадцятому році і навіть напередодні повномасштабного вторгнення вони підписували відповідні документи і так далі. Але Китай сьогодні, давайте відверто говорити, Китай сьогодні також розуміє, що він набагато більший Росії, він не може бути партнером карликової країни, я маю на увазі не географічно, не територіально карликової, а з точки зору впливу на глобальні процеси карликової, тому що Росія буде поступово падати все нижче, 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 і Китай якраз таки хоче, ну він не може сказати, дивіться, я зовсім інакше тепер дивлюся, давайте я доєднаюсь до проукраїнської коаліції, ви ж розумієте.
Угу.
Але Китай буде поводити себе вкрай обережно, тому з ним треба працювати, пояснювати, чому вигідно сьогодні дистанціюватись від Російської Федерації. Це перспективно, просто ураховуючи, що китайська стратегія – це десять, п'ятнадцять, п'ятдесят років, а не так, як живе Путін. Тут і зараз давайте вб'ємо ще кілька людей, і тоді ми будемо мати ще там один день на а, оце диктаторське управління, як таке. Я маю на увазі, вб'ємо в, в своїй, в своїй країні. І тому Китаю, безумовно, треба сьогодні е, чітко усвідомити, що він набагато більший, що він може претендувати на зовсім інші ролі. Нам треба це пояснювати, ну так чи інакше, напряму, чи е, там опосередковано пояснювати. І ми бачимо, що Китай все ж таки продовжує свою обережну політику. Він займає нейтральну позицію, стало її займає, стабільно її займає. Він пропонував, нагадаю, рік тому там різні формати мирних ініціатив, але формула Зеленського, формула миру, яку запропонував президент України, вона остаточно, скажімо так, поховала всі ці ініціативи, які не враховували. Дивіться, ну, тому що Китай, наприклад, завжди робить заяву, що ми за мирні переговори з урахуванням уставних документів ООН і територіальної цілісності.
Угу.
Ну, тоді нонсенс. Да? Ну, як можна тоді враховувати уставні документи ООН і територіальну цілісність, якщо Росія є безумовною країною-окупантом, яка проводить війну на території суверенної держави? Безумовно, якщо Росія вийшла з нашої території, тоді можна будь-які формати там пропонувати з переговорних процесів. Але поки Росія тут знаходиться, вона є країною-агресором і в рамках якраз таки міжнародного права має понести за це повноцінне покарання. Тому треба з Китаєм так поводитись, пояснюючи свої позиції.
Угу.
Якраз таки було бажано, щоб Китай на різному рівні приймав участь і в самітах, безумовно, і в е, зустрічах там радників політичних чи дипломатичних радників і так далі, для того, щоб все ж таки оця нейтральна позиція, яку займає Китай, була як мінімум пролонгована, а як максимум, щоб Китай все ж таки починав там внутрішньо, кулуарно тиснути на Росію, пояснюючи, ну, що світ не може існувати, коли правил не існує. Ну, важливо ж зрозуміти, да, чим більша країна, тим більше вона претендує на глобальну ріль, роль, то вона, безумовно, хоче мати ті чи інші гарантії, що мир буде е, жити по певних правилах.
Угу. Стабільність, да. Е, додаючи до вашого вектору про падіння Росії, хотів би згадати е, вибори, але е, з контексту Казахстану. Бо саме в цей момент, в період виборів, е, у Казахстані Касим-Жомарт Токаєв сказав, що хочуть поміняти державний герб, щоб на ньому не було ознак Радянського е, Союзу. І це важливий, як на мене, момент, бо саме Путін колись там, якщо не помиляюсь, до повномасштабного вторгнення говорив, що ми вам покажемо декомунізацію, ну, в такому дусі. А тут виходить Казахстан, начебто друг, партнер, ну, начебто. І в цей важливий момент під час вибори робить таку заяву і такий хід.
А, ну, по-перше, давайте відразу зафіксуємо, ніяких виборів в Російській Федерації не існує фізично, тому що там немає конкурентної політики, там взагалі немає політичного процесу як такої, там немає альтернатив, безумовно, там немає свободи слова, там немає дискусій і так далі і тому подібне.
Сто відсотків.
Це класична, авторитарна, чи навіть вже переходить вона в тоталітарну диктаторську систему управління як таку. І, безумовно, там немає нічого, що можна назвати будь-яким демократичним словом. Там немає президента, там, ну, більше того, це суб'єктивне на прізвище Путін, вона не є легітимною, як на мій погляд, там немає виборчого процесу, і там нічого не буде до моменту обвалу цієї системи. Це буде класична, ще раз підкреслюю, кривава диктатура, класична такого типу, історично ми це вже неодноразово бачили. Тепер щодо того, що відбувається в пострадянських країнах, дивіться, це ж проблема параду суверенітетів, який був не завершений на початку дев'яностих. Ну, тобто всі отримали певну незалежність і думали, що це вже назавжди, і що Російська Федерація не повернеться до цієї імперської моделі поведінки, поведінкової моделі і не буде претендувати на ті чи інші домінантні позиції. На жаль, для України це привело до фатальних наслідків, для Грузії це привело для трошки менш масштабних, але також до фатальних наслідків. Пам'ятаємо, що це в Грузії була і Абхазька війна дев'яносто другого року, і в Придністров'ї вона була. І, безумовно, Росія постійно підкреслює, що Північний Казахстан також має якісь там відношення до Російської Федерації, тому що нам дуже подобається місто Павлоград якийсь там і так далі, чи Кустанай. І все це зрозуміло. І сьогодні, користуючись моментом, мені здається, що це непогано виглядає. Нагадаю вірменів, нагадаю Азербайджан, нагадаю Казахстан. І це виглядає симпатично, як на мене, тому що ці країни нарешті розуміють, що суверенітет якраз таки має бути повністю завершений. Тобто треба позбутись будь-яких там натяків на спільну історію з Російською Федерацією чи на історію, яка мала відношення до Радянського Союзу, побудувати повноцінну суверенність, а вже після цього можна там виходити на якісь торгівельні, бізнесові відношення з Росією, тому що Росія не відпускала. От для нас це закінчилося такою масштабною війною, тому що ми хотіли, не маючи кордонів, маючи спільний інформаційний простір, там дипломатичний, культурний простір, ми хотіли бути незалежними. Росія вважала, що це так, ну вони пограються, а потім ми прийдемо і все назад собі заберемо, да, перебудуємо це знову ж таки в Радянський Союз два нуль.
Угу.
От Казахстан сьогодні, ну дивіться, все, вся увага Росії сконцентрована на Україні, тому що триденна операція ж продовжується вже два роки, да, ми ж розуміємо, всі ресурси вони сюди концентрують, тобто вони все забирають звідусіль. З, зі всіх напрямків. Це ж не про мобілізованих, вони ж контрактників збирають по всій країні, да, і техніку збирають по всій країні. І, безумовно, вони сьогодні не можуть розпочати, як всі думають, що вони можуть одночасно розпочати ще декілька воєн. Ні. Тому ми і нашим партнерам, до речі, пояснюємо, якщо ви будете інвестувати в Україну, то вам не треба буде через три-п'ять років воювати країнами НАТО проти Радянського Союзу, хотів сказати, проти Російської Федерації. І так далі. Так само вони забирають з південного напрямку, і, безумовно, Казахстан якраз таки користується моментом для того, щоб все ж таки завершити оцю трансформацію в повноцінну суверенну державу. Ще раз підкреслюю, оця війна, якщо вона буде фіналізована правильно, а вона буде фіналізована правильно, Вона приведе до повноцінного завершення оцього параду після радянських суверенітетів. Тобто, нарешті, бувші радянські республіки стануть повноцінними суверенними державами. І це буде завдячуючи перемогі, перемозі України.
Угу. Почув вас. Ну і наостанок таке питання. Нардепи зареєстрували у Верховній Раді законопроект, яким пропонують збільшити розмір допомоги в разі народження дитини. Зараз така допомога становить сорок одну тисячу гривень. А пропонують збільшити до трьохсот вісімдесяти чотирьох тисяч гривень. Достатньо справедливо з урахуванням і поточної демографічної ситуації, і інфляції, і цін, і курсу долара. Питання тільки в одному: як і коли?
Я абсолютно, знову ж таки, симпатично до цього ставлюся. Це важливо для того, щоб все ж таки ми мали там певну демографію правильно структуровану на майбутнє покоління. І, безумовно, треба підтримати молоді сім'ї з урахуванням, знову ж таки, того економічного стану, в якому сьогодні країна знаходиться, і взагалі того психоемоційного стану, в якому країна знаходиться. І мені здається, що це треба, щоб консультації на рівні депутати, Кабмін були. Тим більше, нагадаю, заяви пана Шмигаля про те, що, ну, треба, знову ж таки, робити все, щоб родини були більшими класичними українськими родинами, де три плюс дітей і так далі, і тому подібне.
Так.
Але для цього треба мати певне матеріальне становище, фінансово-матеріальне становище, це ж очевидно, і тому якомога швидше. Мені здається, що ці консультації треба проводити, про це треба говорити, і про це, до речі, пані Лібанова постійно говорить про демографію як важливий компонент майбутнього України, тому що війна сьогодні, але треба вже моделювати ситуацію, в якій, в якому стані буде знаходитись країна там через п'ять, десять, п'ятнадцять років і так далі. І тому мені здається, що це треба вже обговорювати. Добре, що така, про, таке питання підняте, але треба зважати на стан бюджету, тобто де будемо брати на це кошти, але знову ж таки в будь-якому випадку треба йти на підняття е, видатків з сорока однієї тисячі на інші суми, на набагато більші суми. І мені здається, що це питання своєчасних консультацій прямо зараз уряду і парламенту для того, щоб вийти на і запропонувати якісь дієві рішення, щоб це було в цьому році, в наступному році, щоб такі рішення вже були прийняті і проголосовані.
Пан Михайло, дякую, що відповідали на мої запитання.
Дякую.
Бажаю вам тихого та спокійного вечора.
Дякую, дякую.
Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента, долучався. Обговорювали основні поточні новини, сценарії розвитку війни в тому числі, і безпосередньо того становища, яке є, от в тому числі і про цей законопроект депутатів, які пропонують збільшити виплати на новонароджених дітей. Дуже хороші відгуки почули, але все ж таки залишається питання дійсно бюджету. Але, як ми знаємо, це те, що повинно відбутися рано чи пізно, і скоріше за все, і краще за все, щоб це відбулося Рано саме от такий законопроект був прийнятий, аби заохочувати і допомагати людям ставити дітей на ноги. Тож, друзі, впродовж цих двох годин було достатньо насичено, говорили про різні геополітичні, військові справи, намагалися зрозуміти ситуацію такою, яка вона є, і передбачити наше з вами майбутнє. Дякую, що були з двадцять четвертим каналом. Нагадую, щоб ви підписувались саме на двадцять четвертий канал. Ви можете знайти нас на YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, це зробіть. Там ви будете отримувати свіжу, достовірну інформацію, достатньо мобільно.